Прийшов я в 2018 році, бо тато в мене військовий, проходив у нас також службу, ну і пішов по стопам. Державні нагроди за э, освобождения Харкова і то, що за то участь ветеран війни. їздив майже всю свою службу на ЗІЛу 131-130 і як би, большой, а я маленький. І от... Приліпло такое ко мені позивно ЗІЛ. А всі, хто знає, всі гарять маленький Зіл. Було це в крем'яно лісничество. У мене був ЗІЛ 131. На базі Урала зроблений. Тягнув я техніку підбиту. Ще були хлопці, поранені в мене в кузові. І по мені був обстріл, було попадання в кабіну. В кузов, де лежали хлопці поранені, вездоріжжя, ніч почув вихід і вже прихід. Як казали хлопці, що вони бачили, артилерійська установка нона називається самохідна, от з неї попадали по мені. 40 кілометрів їхав і ще й сховався під нижню частину кабіни і виглядав тільки і руками, нажимав на педалі, щоб поскоріше виїхати відтуди. Хлопці живі. Я їх вивіз на евакуацію, їх евакуювали і я повернувся обратно на позиції. Вона затягує з годами і більше, більше, більше влюбляюсь в автомобілі, і в техніку. Установка нової гусниці, траки, катки. Раніше я навіть в голові не вкладалася, як це робити. Зараз вже я знаю, як, що й к чому. І ночами, і сутками, і не вилазить з під машин, бо ти розумієш, що завтра вона повинна там бути. Це МТЛБ. Тут стоїть двигун ЯМС, восьмерка. Гусниця болотна стоїть. Це Машина розроблялась для болотних місцевостей. Була наших ворогів, вже вона наша. Втікали, кинули її з повним баком топліва, БК було, їхні речі були, ну і побачили, спробували запускається, і поїхали на неї. На душі як легше становиться. Раніше вона по нам була, зараз буміранг повертається. Їхньою ж технікою будемо їх і добивати.